Me, leave all of your things, yeah. We can stop at Gucci, stop at Louis V, yeah. Come with me, fly you out to Greece. Full speed, so volley Paris, yeah. Come with me, leave all of your things, yeah. We can stop at Gucci, stop at Louis V, yeah. Come with me, fly you out to Greece.
Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні четвер. До мене приїхала моя подруга Наталя, і ми сьогодні їдемо в Gdynia. Ми чекаємо на наш потяг.
She see money all around me. I look like I'm the man.
І так, ми приїхали в Gdynia.
Ми будовля.
Йдемо ну, йдемо шукати якийсь центр. Бо поки ми його не бачимо. Якось так. Магазин в честь мене. Ой, не магазин, а кафе якесь. Нам треба туди сходити. Любі друзі, дорога родина, я відкрила свій ресторан. Запрошую всіх. Gdynia дорого.
Mora на морі.
Коротше, ми йдемо шукати кав'ярню якусь.
Каву.
Так, каву, і потім <laughs> в кожному влозі в мене кава. От, і потім йдемо до моря знов.
Бо море на морі.
Ну то взагалі, то треба хештег ввести «Море на морі». От, і будемо дивитися центр Gdynia. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Ми знайшли кохве. Ми знайшли кохве?
Веганське.
Веганське. А, ну так. У мене е, pumpkin, макарон і орех вершковий, а в Наталії
Угу. Той з лимоном, а той з пісташками.
з фісташками.
Бо я хочу ставити цінову.
Love yours.
Це pumpkin, а це м, фісташка. Дуже смачно.
Ммм.
Дивіться, яку мені знимку зробила Наталя. То просто бомба. То якийсь новий тренд на капусту. Просто всюди капуста, якісь білі гарбузи. Але гарно виглядає. Ці якісь білі штучки, таке враження, ніби іній. Ми знайшли якесь, якусь атракцію. Наталя нас...
Ну, в Gdynia не так багато місць, <laughs> щоб дивитись.
Ната... Наталя нас привела сюди. Сказала, щоб ми подивились, і ми зараз будемо їздити на...
Фунікульорі.
Ми дуже довольні, що ми сюди приїхали.
Це безплатно.
Ні, гарне місце, реально рекомендуємо сюди приїхати, бо ну, тут недовго їдеш на цій штуці і відразу приїжджаєш на дуже класний вид.
She see money all around me. I look like I'm the man. Yeah, yeah. But I was down and out like last week.
Тут просто краса. Скільки я разів скажу за цей влог краса, я не знаю.
Скільки разів за цей влог я скажу море на морі.
<laughs> Море на морі, до речі. Море на морі нарешті.
Так назвеш.
Да, море тепер живе на морі.
Love yours. No such thing. No such thing as a life that's better than yours. No such thing as a life that's better than yours. Love yours. No such thing as a life that's better than yours. No such thing, no such thing. Heart beating fast, let a nigga know that he alive. Fake niggas mad, snakes, snakes in the grass, let a nigga know that he arrived.
Беремо bubble tea.
Тебе маленький.
To jest za duże, to jest matka wyrzuci.
Ми взяли собі на пам'ятку таку зірочку. Тобі є? О. Наталя взяла.
Пам'ятку, крім тих, що для батьків.
О, котик. О, фокус.
І
Паблик. Краса. Ми знайшли гігантську копілку для нас, наших збережень, яких в нас нема. Серйозно? І зараз тільки е, кінець жовтня. Прикольно, дивись. Е, це вам за досягнення в науці, за е, роботу і за те, що ти стала доктором.
ще не стала лекаркою.
Скажи два слова.
Дякую Мар'яні, дякую всім іншим, не дякую ворогам.
Це дуже мило.
Christmas train.
Це таку треба в універ взяти. О, <laughs> тут буде все чути. На контрольну.
Так, ми знайшли е, червону будку, таку саму, як ми знаходили в Варшаві з Ксюшею минулого року. У нас був новий е, життєвий досвід. Ми їхали в електричці і ми приїхали на новий пляж в Gdynia. Я вже не знаю, скільки. У нас вже два пляжі є. От, і завтра знову буде пляж.
Hiding, girl. Don't act like I'm your man. You just a fan. You don't hold ring. No, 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 no. Don't hold no ring.
Yeah. Uh, pretty ass, bending ass nigga with a sick ass mouth and a slick ass flow. Uh, catch up around me.
Це небо і пташки. Ти бачиш це небо?
Угу.
Don't hold no ring.
Yeah. Uh, pretty ass, bending ass nigga with a sick ass mouth and a slick ass flow. Uh, catch up around me, nigga ain't a plan when I'm coming for the kitty, got my full goddamn. Do it for my niggas in the coast right there. Do it for my niggas in the ghost right now. Niggas got killed for the boy, living dreams in the hills, and they running for the boy right now. Goddamn, what a time, what a year. Uh, we are with them young boys feel. Uh, I kill, never been killed, that's real, no lie. You can tell it from my peers right now. Don't you wanna fuck me now? Uh, don't you wanna love me down? Girl, you can't tie me down like Ray J said, but no, I'm down. Uh, freaking nigga, show me something. Uh, nigga like you owe me something. Pushing on a pussy like a button, came for a time,
Ми знайшли міні... Що це таке? Міні-водоспад? Міні-струмок. Але море просто бомба. І тут дуже гарний пляж. Тут є скелі, ну такі каміння, верніше, не скелі. І ліс взаді. Тому просто неймовірно. Коротше, ми сидимо як якісь бабуськи. Дивимось на море. Це просто прекрасно. Ми не хочемо звідси йти. А скоро треба буде, бо в нас потяг. І так, ми зараз підемо на пірс, і море вже прям дуже та, бушує.
Бушує.
От. Ми назбирали на згадку, як завжди, щось. Таке своє багатство. Наталя купила собі... Що ти взяла?
Дньове лато.
Диньове. Це з гарбузом лате. От. Ми зараз прогулюємося по пірсі. І вже досить таки темно. От, тому скоро будемо вже їхати на вокзал.
Настільки замучились, що це капець. Ми не чуємо ніг. Скільки ми вже кроків? двадцять дві тисячі. двадцять три вже тисячі кроків.
З половиною.
З половиною. Ми зараз прийшли в Макдональдс, аби почекати
Потяг.
потяг. Так. Тому що в нас ще лишилася година. Цей голуб ходить всюди.
Mora його.
О, позує.
Він позує.
Скажи, ми побачимось з вами завтра.
See you tomorrow.
English, англічанка. То вже після тої червоної будки.